Ой. Всім доброго дня! Нарешті ми знову вдома. Дивіться, що у нас прилетіло і що у нас живе в хаті. Ха! Ніхто так не похвалиться, як ми. А ну відкрий свої перла. От такі справи. Так і живемо. І це круто. Клас. Бомба просто. <clears throat> Нарешті ми в хаті. Нам подогнали бідон. Гріємо воду. Ну і за півтора тижня, майже за два, треба ж хоч, вибачте, пісікаки помити. <laughs> Так що наші ведмедики нас оберігають. <laughs> Дрова зараз дядько Олег принесе. Хату ми ще не розтопили до кінця. Ну, сам факт, сам факт, що я просто. Оце бачите, сіль. <laughs> У нас метелик, да? Метелику. Метелику. Ну і красавчик. Але ще холодно, але ще холодно. Але у нас, як то там кажуть, павліне око. Все. Всіх благ, всіх люблю, цілую. Бережіть себе, бо ми того варті, бо ми українці. Хай щастить. Все буде Україна.